Ну що ж, дорогі глядачі Народної думки, почалось те, чого ми так довго очікували і що мало статися рано чи пізно – військовий переворот в Російській Федерації. Так, дві найбільші сили починають своє пряме зіткнення. І я б порадив отак міцно-міцно тримати кулачки, щоб вони там так пересрались, так перегризлися, так один одного, щоб, ну, діла до нас не було, а ми в цей час звільнимо своє, заберемо, так, нам їхнього точно не треба. Тож, таке глобальне протистояння не на шутку почалося між ЧВК «Вагнер» і Міноборони Російської Федерації. Що відбулося? Після виходу з Бахмута ЧВК «Вагнер» осіли в тилу, так, готуючись там до чогось. До чогось вони там собі готувалися, но Міноборони Росії, слухаючи заяви Пригожина, так, який відверто дискримінує Путіна і всіх йому, коли оце ЧВК «Вагнер» осіло в тилу, росіяни взяли і самі їх розстріляли ракетами, боючись, щоб ті не пішли напряму на Москву. Вони боялися Пригожина і до цих пір бояться, так, тому що у нього вже зібрана доволі немаленька сила.
Погибали на Бахмуте, защищая честь России и российской армии. Нас подло обманули и пытались лишить возможности защищать свои дома и разогнать ЧВК «Вагнер». Мы были готовы пойти на уступки Минобороны, сдать оружие и найти решение, как мы будем дальше защищать свою страну. Но эти мрази, они не успокоились. Сегодня, видя, что мы не сломлены, они нанесли удары, ракетные удары по нашим тыловым лагерям. Погибло огромное количество наших бойцов, наших боевых товарищей. Мы примем решение, как ответим на это злодеяние. Следующий шаг за нами.
В цій операції був задіяний навіть міністр оборони Шойгу. Представте собі, який це несе характер, наскільки вона важлива так для Кремля. І після того, як вона пішла не зовсім так по плану, як він хотів, так, він дуже швидко спетляв там, куди він прилетав, в Білгород, здається, так. Протистояння настільки велике, що їхній Гіркін пише, що потрібне негайне втручання Путіна, але в той же час в нього самого виникають сумніви, чи є ще той Путін десь взагалі, так, чи він залишився. І після цього ракетного обстрілу своїми ж своїх, кацапами кацапів, так, Пригожин не заставив себе довго ждати і сказав, що завтра буде ответочка, що наступний крок За ними. Тож, з нетерпінням очікуємо цього дня, так, завтрашнього. Можливо, це вже таке начало чийогось кінця. Дуже сильно хотілося, щоб вони дійсно пішли на таке лобове зіткнення мірятись, хто ж з них сильніший. І як результат ламання усієї вертикалі влади, усунення Путіна, усунення Шойгу, усунення усіх їхніх прихвостнів, хаос в країні, хаос в управлінні, хаос в армії. Дуже був би хорошим результатом для нас. Чому я на початку відео казав, що це мало колись би начатись, бо так довго тягнутись не можна. Можна 100 мільйонів раз прозомбувати людей, так, але коли видно, що якась людина робить щось не так, то навіть дурні з часом починають це помічати. Так? І я думаю, що в Росії також є безліч людей, які бачать, що країна рухається не в тому напрямку. Наскільки б зомбованими вони б не були, наскільки там мега-супер-патріотами, так, союзними, все рівно, рано чи пізно настане той період, коли прийде прозріння. Надію, що заяви Пригожина, а він одна з тих небагатьох людей, хоч засранець ще той, но який хоч тримав своє слово, так, будуть не прості налякування і обіцянки, а дієвий результат якийсь, який він дійсно покаже. І навіть те, що він уже наговорив, це дуже серйозний підрив довіри до влади. Це
Чего была нужна война? Война нужна была для того, чтобы кучка тварей просто поторжествовала и попиарилась, показав, какая она сильная армия. Чтобы Шойгу получил маршала, и этот указ уже был готов, и получил вторую звезду героя. Война была нужна не для того, чтобы вернуть в наше лоно российских граждан, и не для того, чтобы демилитаризировать и денацифицировать Украину. Она была нужна ради одной звезды. Шойгу живет по принципу, чтобы в ложь поверили, она должна быть чудовищная. И поэтому идут обманы. Две реальности. На земле сейчас, на сегодняшний день, российская армия отступает на запорожском, херсонском направлениях. ВСУ продавливают российскую армию. Мы умываемся кровью. Резервы никто не дает. Управления никакого нет. По-прежнему истерики, в которых начальник генштаба после стакана водки визжит, как баба базарная, как свинья, в телефон, требуя вернуть позиции. И все, что может сделать командующий, он может сказать, все возвращено, и нарисовать на карте красную полосочку на несколько километров севернее, чем она сегодня <clears throat> реально есть. И были уничтожено то, что было уничтожено. Два леопарда, плюс один там Т-72 плюс несколько Брэдли. Все это показывается с разных сторон. Никто не уничтожал 60 леопардов. Это полная тотальная чушь.
Те, що вони виставляли як власні перемоги уже на протязі цих півтора року, все воно перекреслюється, показується, що людей просто обманювали. Тому тримаємо кулачки, ставимо великі надії на завтрашній день і надіємося, що це буде такий суттєвий здвиг, який нарешті приведе нашу країну, по-перше, до перемоги, по-друге, до миру, по-третє, до закінчення війни, відновлення своїх територій і дасть нам шанс спокійно, мирно жити. Тож, з великими сподіваннями до нової зустрічі на каналі.